Всім миру та Божого захисту. Зараз в Україні йде війна, і щоб уберегти себе від обстрілів, ракет, шахедів, потрібно приєднатись до Господа, вивчати Слово Боже і максимально відкривати своє серце, своє життя, щоб Господь поселився і захищав. Наша церква, місія Слово Боже, проводить щоденні молитви та онлайн-конференції служіння, богослужіння. Якщо бажаєте приєднатись, можете написати мені і ці групи, я додам вас до групи у Телеграмі чи Вайбері. Як писав Ісус Христос, прийдіть до мене, всі обтяжені та обтружені, і я заспокою вас. Ось я вас запрошую. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, і я вас додам до групи. Всім миру та благословення.